Вітаю на уроці літературного читання. Аудіювання «Квіти з Петриківки», Зірка Мензатюк. Послухайте текст «Квіти з Петриківки». Тату, попросила Катруся, розкажи про щось чарівне, але про таке, що ти його бачив сам. Такого немає, заперечила Маруся. А тато засміявся. Гаразд, мовив він, чарівне мені справді траплялося. І він розказав ось про що. Одного разу він їхав степом за Дніпром, а був то зимовий і млистий день. Степ лежав порожній і безсніжний, у ньому ставало сумно й холодно. І раптом він в'їхав у село повнісіньке квітів. Саме так квіти цвіли серед зими точнісінько, як влітку. Знаю, знаю, вигукнула Маруся. Взимку квіти ростуть в оранжереях, тільки вони не чарівні. А тож, погодився тато, квіти ростуть в оранжереях, але ці позацвітали на стінах і на тарелях, на скриньках і на баклагах, на шовкових хустинках, на дитячих колисках, на медівниках з медом, на чайниках з чаєм. А найголовніше, ці квіти вміли говорити. Світ прекрасний, сказали вони мені, тому не треба сумувати. Квітка торкнулася пелюсткою моїх очей, і раптом я побачив, що імла у степу не нудна й не сіра. Ні, вона мов пухова хустка, яку земля накинула на плечі, щоб не змерзнути, поки зима вдягне її у снігову шубу. Я побачив, що в тисячах насінин дрімають майбутні квіти, а дрібен дощик їх напуває. Я побачив, що степ спочиває, аби весною забуяти. І тоді я мовив услід за чарівними квітами: світ прекрасний, і більше ні трішечки не сумував. Ну що, сподобався вам текст? Чи запам'ятали ви найголовніше? Давайте перевіримо ваші знання.
Напишіть число, аудіювання, квіти з Петриківки, Зірка Мензатюк. Завдання перше. Де мандрував одного разу батько? А. Степом за Дніпром. Б. У горах Карпатах. В. Берегами річки Дністер. Завдання друге. Коли відбувалися описані в тексті події? А. Літнього дня. Б. Осіннього дня. В. Зимового дня. Завдання 3. Де росли казкові квіти? А. В оранжереях. Б. На стінах будинків, тарелях, скриньках. В. На квітниках. Завдання 4. Що вміли робити казкові квіти? А. Говорити. Б. Співати. В. Танцювати. Завдання 5. Про що розповідається у творі «Квіти з Петриківки» Зірки Мензатюк? Обери і запиши. Про квіти, що ростуть у селі, про подорож тата Катрусі степом за Дніпром, про давнє мистецтво українського народу Петриківський розпис. Завдання 6. Установи послідовність подій, пронумерувавши речення за допомогою цифр. Завдання 7. Установи відповідність. Хто що говорив? Завдання 8. Чому батько перестав сумувати?
Перевір себе. Оціни свою роботу. Бажаю успіхів у навчанні!